Це не діло. І таке робиться по всьому місту. До чого ми котимося? До того, що нас закриють просто город і буде холера.
Що подається вода буквально десь на годинку, на півгодинки, і такий напор, що не можна випрати, не можна покупатися, не можна змити просто каналізацію, не можна ні приготувати собі їжу.
З 6 ранку подача має бути до 10 ранку і офіційно вечором з 18:00 до 23:00. Графіка вони не притримуються. Вчора, наприклад, з'явилась водичка десь пів дев'ятого, не раніше. І невелика протік води в крані, тому що не запускається при такому потокі навіть газова колонка.
Така спека. У нас проживають в нашому будинку люди похилого віку, багато є люди-інваліди, які лежачі, є дітки маленькі з мамочками. Тобто це все повинно працювати. Ми всі живі люди і якось потрібно цю проблему, я думаю, вирішити.